Нарядом поліції, який несе службу в центральній частині міста по охороні громадського порядку, було виявлено безхозний предмет, підозріла реч, яка була обкладена двома булижниками. Групою вибухотехнічного підрозділу Головного управління Національної поліції в місті Києві даний предмет було обстежено і знешкоджено за допомогою вибухотехнічного роботокомплексу. В подальшому залишки цього предмету оглянути, вибухонебезпечних компонентів не виявлено. Тобто цей предмет є чиєюсь загубленою або залишеною викинутою реччю.